Надвірнянська громада – громада спортивних людей. І щоб таких побільшало, Надвірнянська МТГ приєдналася до мультиспортивного пілотного проєкту «Шлях чемпіонів» шляхом підписання меморандуму про співпрацю з Міністерством молоді та спорту України. У Надвірнянській міській раді підписали меморандум про співпрацю з Міністерством молоді та спорту України «Шлях чемпіонів». Це пілотний мультиспортивний проєкт, одна із цілей – створити умови для поповнення спортивного олімпійського резерву. Заступник міністра молоді та спорту України Олексій Нікітенко розповів про історію проєкту.
Спорт, перш за все, це умови. Умови створені для певної реалізації, для гарної реалізації, тому що якщо буде все розірвано і потрібно щось шукати, то дуже важко буде знайти реалізацію, здобуття результатів. Сама історія проєкту полягає в певних заходах, комплексі заходів, які за допомогою структури спеціалізованих спортивних класів з виду спорту, а також інших заходів, а саме те оздоровлення, кемпи з видів спорту, курси підвищення кваліфікації тренерів та інше, надати можливість розвитку.
Проєкт планується продовжити, коли введеться цифровізація, а це створення спортивних клубів. Посадовець зазначив, що створюються умови для спортивних досягнень.
Є продовження проєкту, ми плануємо ввести в нього цифровізацію також. Вже є наказ про створення і функціонування класів спільний з Міністерством освіти, який є зареєстрований в Міністерстві юстиції, і буде він опублікований після 20 серпня цього року. Тобто це дає умови функціонування повні. І плануємо продовжити проєкт, коли введемо цифровізацію, це буде в нас створення студентських спортивних клубів за наявною структурою, інфраструктурою в вузах, такі студентські резервні котли, тому що ми розуміємо, що перший, другий, третій номер там збірної команди чи біля неї, а що робити іншим, в котрих держава вклала кошти, вклала час, яка вона розвивала, вони покидають спорт. Ми створюємо умови, щоб вони не покидали спорт і прославляли нашу країну у всіх куточках світу, підіймаючи наш прапор, щоб лунав наш гімн.
Міський голова Зіновій Андрійович зазначив, Надвірнянська громада готова до проєкту.
Коли ми говоримо про нові проекти міністерства, нам завжди легко входити в них, бо ми маємо вже навики, маємо досвід і маємо бажання, жагу для того, щоб зреалізувати ті реформи, які сьогодні втілює міністерство. Повірте, нас не треба переконувати, ми також хочемо, щоб Кожна справа, кожна ініціатива, кожна угода мала весь свій спортивний, економічний і різного роду ефект. Ми все будемо робити для того, щоб ця ініціатива втілилась в життя, бо у президії поважні люди, це керівник управління освіти, це Євген Миколайович, це пан Михайло, пан Константин, які, повірте, що дійсно сказали, що Надвірнянщина завжди славилася своїми спортсменами, які представляли не тільки регіональну, Івано-Франківську, Західну Україну, але на чемпіонатах Європи, світу, не говорячи за чемпіонат України, показували найвищі результати. Ну і в командному заліку також, повірте, що Івано-Франківщина на базі Надвірнянщини завжди була в лідерах.
Віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Руденко наголосив, проєкт зніме фінансове навантаження з батьків спортсменів. Крім того, висловив впевненість у майбутніх результатах такої інвестиції у молодь.
Це дуже хороша річ. Перш за все, навіть заберемо спортивну складову, але батьки, які не тратять грошей на те, щоб дитина займалася спортом, не тратять лишній час, щоб він десь кудись їздив, да, мають все в школі завдяки громаді, завдяки цьому учбовому плану. Це наскільки, якби, вони, я думаю, що будуть настільки вдячні, що ми буквально там через рік, два, три ми цю вдячність всі тут, ну, побачимо. І справді, ви пам'ятаєте, що ще років 6-7 назад у нас була така ідея Федерації там і самбо, і дзюдо зробити урок там дзюдо чи урок самбо, значить, в школі, як урок фізкультури. Але Міністерство молоді і спорту пішло далі, запровадило цілий проєкт, і ми тепер можемо цю ідею планомірного розвитку поруч з навчанням, але й спортивного розвитку дитини реалізовувати в життя.
Начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк у своєму слові висловила надію, що проєкт буде реалізований, хоча і зазначила, викликів буде чимало.
Дякуємо вам, що вирішили теж, щоб наша громада долучилася до реалізації цього проекту. Так буде нелегко, будемо мати багато викликів, але працюватимемо спільно. Я надію, що ми успішно реалізуємо цей проект, утворимо і в нас в громаді, в закладах освіти буде функціонувати ці спеціалізовані класи. І успіхів всім!
Завдання місцевої влади, на думку обласного віце-президента Федерації самбо та дзюдо Ігоря Писклинця, це дати дітям можливість займатися і зберегти напрацювання.
У нас ідуть реформи в освіті, у нас ідуть реформи в будь-якій галузі. Наше завдання як місцевої влади тут на місці дати дітям можливість займатися і зберегти ті напрацювання, які в нас багато років є. В нас дзюдо і самбо зараз розвивається у школі Олімпійського резерву «Нафтохімік Прикарпаття». На сьогоднішній день там є проблеми. Там є проблеми з самим існуванням підприємства. І ми маємо працювати на випередження. В нас, пам'ятаєте, в нас нарада була в РДА, Коли я це піднімав питання. І ми рухаємося послідовно, і ми от, дякую за підтримку, ми надіємося на подальшу підтримку, все ж таки, щоб ми забезпечили дітям зараз оцей проект, він є, ну, для нас є надзвичайно важливий і для нас є надзвичайно вчасний. У нас є база там четвертої школи, четвертого ліцею на сьогоднішній день. У нас є база на цій базі, щоб ми ці класи створили, щоб ми це розвивали, тому що ми, по суті, нашим дітям талановитим, які є спортивна база, є результати, є тренера, є все, щоб ми цих дітей підтягнули сюди і спільно в закладі освіти створили ці класи, воно нам набагато дасть і розвивали далі матеріальну базу, воно дасть можливість і нам, як органу місцевого самоврядування, розвивати подальшу базу, щоб дітки там могли займатися і щоб цей спеціалізований клас там існував. Нам цей проект, наприклад, от нам дуже зараз дуже важливий. Це то, про що ми з Євгеном Миколайовичем вже багато років йдемо разом, це то, про що ми говорили 3 роки назад, це то, про що ми говорили 4 роки назад. А зараз, по суті, цей проект для нас є надзвичайно вдалий.
В Україні перший клас був відкритий у червні минулого року. За цей час появилось більше 40 таких.
Хтось з класу стане спортсменом, хтось буде тренером, хтось депутатом, хтось бізнесменом, а хтось просто гарною людиною, але той шлях, який вони пройшли разом в класі, це тренування, дисципліна, жага до перемог, бажання підняти прапор країни, щоб залунав наш гімн, він в них лишиться на все життя. І вони, я впевнений, ті зв'язки, які вони отримують під час цього навчання, під час спілкування з діточками, тому що планується в нас, ми з Михайлом Михайловичем це обговорювали, створити кемпи з видів спорту, щоб не просто було оздоровлення, щоб вони разом їхали, а, наприклад, там дзюдо буде збиратися зі всієї країни в Надвірної, і будуть приїжджати діти з всіх куточків, і ми ніколи не будемо поділяти, це захід, чи схід, це північ, це південь. Це буде наша наступна ступінь будування незалежної, міцної, дуже потужної держави, яку буде знати у всьому світі завдяки і нашим спортсменам також. І я завжди всім кажу, що в нас з Михайлом Михайловичем це вже девіз такий, да, що мрії та спогади. У нас є певний етап, це ми мріємо про щось, ми мріємо, щоб з цього проєкту вийшов наш олімпієць, який підніме прапор. І коли ми це побачимо, ми згадаємо, що ми були на витоку цього, і не потрібно нам нічого, ми до цього мали свій вклад невеличкий, але створили їм умови на початкових етапах. Дякую.
Про потребу у класах, а також важливість тренерів у перемогах спортсменів розповів заслужений тренер України Євгеній Боднарук.
Ми завжди на базі четвертої школи старалися утримувати там своїх спортсменів. Там ще була школа-інтернат, ми там теж тримали своїх спортсменів. Зараз такі умови стаються, що школа-інтернат закривається, і нам, ну, як повітря, потрібний спецклас, десь все-таки цих спортсменів прилаштовувати, щоб вони мали можливість тренуватися так, як і вони тренувалися до сьогоднішнього дня. Тому дякую заступнику міністру за такий проект, дякую головному тренеру.
Головний тренер для нас дуже багато робить, я не можу це не відмітити, тому що я знаю, що він не любить, коли його хвалять, але заслуга того, що там вони в Ченду, в Китаї взяли 3 золота, то це заслуга іменно Михайла Михайловича. Це саме, ну, четверта команда. А це саме, оці три спортсмени, які взяли золото, от я просто вам скажу, що без головного тренера цього б золота не було. Тут нехай говорить то, що хоче, але я це точно знаю, тому що психологічний стан спортсменів, коли накалюються і вже доходять до стартової точки, там зрив дуже сильний. І вміння так розгладити ці всі почуття, і вміння розгладити спортсменів і підвести, щоб він не розплескав свою енергію, а видав її іменно на килимі. Оце заслуга Михайла Михайловича. Я дивився на це все, я йому зразу так і написав, що дякую вам, що ви нас підтримуєте в самбо. І так як Михайло Михайлович приїхав на Івано-Франківщину і очолив нашу федерацію самбо, ми дуже вдячні вам за це. Ну і вдячні заступнику міністра. Я думаю, що це заслуга Михайла Михайловича, що ви в нас.
Найважливіша частина зустрічі – підписання меморандуму.
Ми собі поговоримо внутрішньо.
Ні, це не зараз зробимо. Я вже знаю, як це робиться. Ми підпишемо зараз ці вже примірники, дивіться. Ми з вами встаємо і...
Я думаю, після того, як підпише.
А ми ж вже зробили головне, зараз, щоб не тримати, тобто да. Ну що, я вже просто досвідчений підписуючи меморандум. Офіційна історія є. Початок шляху пройдено.
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам за підтримку ініціативи, за те, що ви приєдналися до проєкту.
Дякую.
І я вже впевнений, у вас такі тут, не знаю, така енергія від вас відходить, що в нас немає іншого виходу, як тільки перемогти. Всьому.
Дякую.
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 Дякую. Так. Це також. Так. Все. Наш. Там буде написано НОК. НОК це наш, а то ваш.
Наш один, вас двоє, так?
Да, то НОК і міністерство, у вас лишається наш договір про наміри працювати у вас.
Угу.
Ну, все, є. Робота почалась. Офіційно ви приєднані до проєкту. Тому дякую вам ще раз. І будемо працювати, будемо думати, як розвивати, як рухатись. І для мене, що ще хочу додати, знаєте, поки що це пілот, і я розумію, що ми повинні пройти певний шлях, да, щоб Знати, як це краще. Коли йде робота на місцях, коли люди знають безпосередньо, яку потрібно провести роботу, які помилки потрібно виправити. І завжди, хто не помиляється, той не живе, і хто не помиляється, той нічого не робить. Тому я впевнений, що ми досягнемо ідеалізації проєкту і піднімемо на новий рівень.
Пан Олексій у коментарі детальніше зосередився на ініціативі проєкту, зокрема розкрив деталі пошуку можливостей для реалізації задуму.
З початку приходу мого на посаду, це було трошки більше ніж рік назад, зрозумівши стан спорту і його потреби, зробили висновки, що потрібно відновлювати резервний спорт, і в тому числі за допомогою спеціалізованих спортивних класів. На жаль, на той час ми мали з цим невеличкі проблеми, але почали цей проєкт, і, як я вже раніше зазначав, в нас було тільки одна стрічка в 23 статті положення про ДЮСШ стосовно того, що можуть бути організовані спеціалізовані спортивні класи шляхом заключення договору між дитячо-юнацькою спортивною школою та закладом середньої освіти. Почали працювати, виявили нові можливості. В положенні зазначало, що це договір між ДЮСШ та закладом середньої освіти. В процесі реалізації ми виявили, що можна заключати договір між закладом середньої освіти та спортивним клубом за рахунок збільшення додаткових внутрішніх годин, а також закладом позашкільної освіти. Тобто ми виявили ще щонайменше три форми співпраці. Фінансування, яке встановлене, тому що ДЮСШ, як завжди, це місцеві бюджети. Да, ми виявили, що є можливо фінансуватися за допомогою спонсорів, також які не байдуже ставляться до спорту і мають бажання розвивати його, а також за рахунок батьків, які зазвичай отримують задоволення дуже велике від проєкту.
Олексій Нікітенко зазначив, було підписано наказ щодо створення та функціонування спеціальних спортивних класів, до того ж зареєстровано в Мін'юсті.
Ми формуємо та реалізуємо політику, і якщо це пілот, тобто це форма співпраці, да, така, ми організовуємо цю історію. В нас є бажання організувати фінансування в деяких ланках проєкту. Я сказав, це і оздоровлення, і міжнародний кемп, і міжнародне співробітництво, і забезпечення цих класів. Тобто це в проєкті є бажання таке зробити це, і ми намагаємося цього досягнути, тобто на сьогоднішній день ще немає. Щоб розуміти безпосередньо, що таке спеціалізований клас, да? Ну, от ми маємо клас, наприклад, там, з вивчення іноземної мови. Чому ми не можемо мати клас, де дитина хоче себе реалізувати або бачить себе у спорті? Тобто це створення умов об'єднання навчального та тренувального процесу. Тобто ми робимо трошки зміщений розклад занять і надаємо дитині можливість, ну зараз це від 8 до 10 годин додаткових які ми інтегруємо в навчальний процес, і дитина може знайти себе там, тому що у всіх є бажання бути схожими на своїх героїв. Ми знаємо наших легендарних і Олександра Усіка, і Дар'ю Білодід, і Ярослава Магучих, і Олександра Хижняка, і багато інших наших олімпійців, які є прикладами, які є героями, да, незламності і те, що як гарно вони роблять свою справу і знаходяться на вищому спортивному рівні. І дійсно підняти прапор країни на Олімпійських іграх, щоб залунав її гімн, щоб всі стадіони піднялися, щоб весь світ побачив це і спитав, хто це, і скажуть, це українець. Незважаючи ні на що, вони рухаються вперед, вони ніколи не здадуться і будуть завжди прославляти свою країну і захищати її.
Не обійдеться проєкт і без кваліфікованих тренерів, яких у майбутньому можуть відправити на курси підвищення кваліфікації.
В нас є ситуація в тому, що потрібно налагодити і тренувальний процес, та? І потрібні тренери кваліфіковані, тобто і проєкт передбачає, в нас є така задум, що це буде курси підвищення кваліфікації в рамках проєкту для тренерів, які безпосередньо в цьому приймають участь. А також, ну, тут дуже багато питань, але ми, знаєте, дорогу долає той, хто по неї йде. І я вже зазначив, що не помиляється, немає помилок, немає тільки в того, хто нічого не робить. А перемога, вона має бути підготовленою, і удача любить тих, хто намагається досягнути першого місця.
Проєкт дозволить здобути дітям і зв'язки, і досвід. Пан Олексій розповів про будні дітей, які беруть участь у проєкті.
Стосовно, як це практично є на місцях, да? Вони трошки раніше приходять до школи, до закладу середньої освіти, але в нас є такий приклад, як в спеціалізованих закладах діти проживають безпосередньо у школі. Тобто в нас вони не мають можливості, вони з району, наприклад, їх зібрали, і там в нас є там в щонайменше 3 осередки, де діти живуть з понеділка по п'ятницю у школі. Вони трошки раніше приходять до школи, йдуть на виховання, на обраний вид спорту, або якщо це мультиспорт, можна зібрати мультиспортивний клас, тобто декілька видів спорту об'єднати, якщо є база відповідна стосовно спорту. І після того вони повертаються десь за годину, в них йдуть заняття, потім вони йдуть на обід, після обіду вони вчать уроки, додаткове харчування, вчать уроки, вечірнє тренування додому. Повністю завантаженість, 100%, забираємо їх з вулиці, забираємо їх від гаджетів і створюємо умови для їх реалізації. Вони не мають нікуди бігти і Зазвичай вони постійно доглядаються, вони трошки інші, ніж інші, тому що вони там трошки задирають вже ніса, тому що вони відчувають турботу держави, турботу вчителів, турботу органів місцевого самоврядування саме про них.
Проєкт мультиспортивний і налічує більше 15 видів спорту. Станом на червень він встиг залучити більше 600 дітей з України. Проєкт розділений на три відповідно підібрані етапи.
Тут є три етапи основних проєкту. Тобто рухаємося весело, це перший, четвертий клас, де діти розвиваються за рахунок ігор, рухливих навичок, може якийсь естафет. От такі вони є дуже активні діти. Потім вони вже збираються на другий етап, це безпосередньо спеціалізований спортивний клас, це тренуємося активно. Це п'ятий, дев'ятий класи, де вони проходять базовий етап підготовки, якщо з боку розглядати фізичної культури, де вони спрямуються на досягнення певних навичок у своєму обраному виді спорту. Але можна зібрати клас, там, наприклад, плавання, єдиноборство, ігрові види спорту, тому що, щоб створити наповнення групи, тому що з боку навчального процесу є певні умови створення навчального класу. Там від 8 до 28 дітей, тобто навчальна група, тобто було б важливо поєднати проєкт. Да? І третій етап – це крок до Олімпу, це 9-12 класи, де вже це спортсмени, такі вже вони входять вже до певних вікових груп, це кадети десь вже це молодь, десь юніори. І після того ми створимо їм подальшу умову, намагаємося створити, але давайте трошки, щоб не розкривати на камеру, я розказав про це.